Доброго дня! У мене сьогодні на огляді однокімнатна квартира в оренду, перша здача по вулиці Олександрівська, 1. Це у нас ЖК Академічний. Хто ще не знайомий з цими будинками, це абсолютно нові будинки, які знаходяться в кількох хвилиночках від серця цього мікрорайону. Це від ТРЦ Барбари. Тобто в пішій доступності у вас і зупинка транспорта, і все потрібне для життя, магазини, крамниці, аптека, відділення пошти і так далі. Все дуже близько, поруч, це комфортне розташування. Взагалі квартира дуже простора, вона якісно оздоблена, тут є все потрібне для життя. Тож ходімо, все покажу більше в нашому відеоогляді, розглянемо і запрошую, звісно, вас на перегляд.
Простора, світла, сучасна, багато місця, дуже класно оздоблена, якісно. Що мені подобається, дуже вдале планування, великий санвузол, велика кухня з балконом. Та тут теж в коридорній зоні багато місця, плюс є місце повноцінно, ось ви бачите ліворуч, величезна гардеробна шафа для зберігання усіх потрібних речей. Санвузол великий, комплектований усім потрібним. Тут у нас є бойлер на підігрів води, рушникосушарка, також туалет, рукомийник, дзеркало та ванна. Велика дуже така у нас ванна кімната, санвузол і пральна машинка теж присутня, хороша, якісна Samsung. У нас кухня з великим таким красивим балконом, плюс сама кухня теж доволі містка. Тут велика обідня зона з гарним обіднім столом на 4 персони. Комплектація кухні, ви бачите, дуже гарно і плюс, що вона ось така дуже стильна, біла з такою дерев'яною поверхнею, виглядає вживу надзвичайно гарно і так естетично. Далі переходимо в кімнату, вона теж доволі велика. Взагалі, як на однокімнатну квартиру, ця квартира доволі великої площі, тут повноцінних 50 квадратів, і це відчувається, дійсно всюди багато місця. Тож телефонуйте, вона вже вільна, запрошую на перегляд.